Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині готую українську традиційну страву, а саме українські палюшки. Ну або як виявляється, що у кожному регіоні України і ся страва називається по-різному. Наприклад, карпатські лиганці або лиганці, гуцульські книдлі або наші закарпатські ріпляні галушки. Страва за цим рецептом получається неймовірно смачна, ситна, дуже і дуже добра. Готується легко і не тяжко. І я би вас попросила, аби ви мені написали, як у вашому регіоні називається ця страва. Бо назви зовсім різні і мені буде дуже цікаво прочитати. Можливо, ще є такі назви, за які я навіть не чула. Пишіть у коментарях і починаємо готувати. А для того мені треба такі продукти. Спочатку показую, що беру для галушок. Тут у мене є ріпа, картопля. Одна сира, я її просто почистила, а друга зварена у мундирі, я її теж почистила. Одна сира, а друга варена. Мука, я її нараз просіяла, і одно яйце. Ну, а туйка вже якби для подливи. Тут у мене м'ясо, свинина, я його порізала кубиком. Цибуля, я її надрубно покришила, так як на зажарку. І такі спеції. Червона молота паприка, солодка паприка, суль і чорний молотий перець. І сметана, можеш узяти вершки. А тепер приступаю до роботи. Першим ділом кладу смажити м'ясо. У горниць із товстим дном наливаю олою, олії, десь так одна три столові ложки, ну то приблизно. Мечу туди цибулю і жарю її до світло-золотистого кольору. Так, цибулька ся поджарила, висипаю солодку паприку, файно перемішую нараз і мечу туди м'ясо.
Мало го сяк тільки промішаю. Нараз го присолюю. Трясу чорний молотий перець, суль та й перець кладеся за смаком. Промішаю його вже із спеціями, із сулом та із перцем. І ще маленько подлию олії, бо тут його доста много є цього м'яса, та би ся мало в чому тушити там воно. Мало подливаю водички. Так, немного, десь може одно п'ятдесят грам, так ото приблизно. Аби м'ясо тушилося, там воно туди буде м'яке, коли там буде і водичка, в такому якби сокові. Видите, там є і олою, і води підсипала, і все, сякся воно найтушить. Дивіться, м'ясо почало кипіти, що не треба улити премного води, бо аби ся м'ясо там не варило, бо коли ви дуже много наллєте води, воно ся буде варити. А нам треба, аби ся воно тушило. Все, прикриваю його кришкою і сяк най ся тушить під кришку. Періодично кришку піднімаю, промішую і так готую м'ясо до готовності.
При потребі мож долити водички.
Так, м'ясо у мене тільки файно ся смажить. Дивіться, як кипить. Виділило соку много, я більше води не підливала після того. Воно саме дало сок, бо це м'ясо із-під шиї. Та воно таке сочне м'ясо. Сяк го промішаю. І опять прикриваю кришку і так до готовності. А тепер замішую тісто на галушки, на книдлі, або як їх називають по-різному. Так, у блюдо висипаю пересиловану ріпу, варену. Можеш узяти просто картопляне пюре, а можеш і зробити так, як я зробила. Так, і тільки вам показую, це в мене тільки сира ріпа. Я її перемолола, ну, на подрібнювачові. Можете її просто пересилувати, як хочете. Далі пак я її файно витиснула, аби вона не була сочна. Я з неї тот сок ісцідила, а й все, видите, все крохмаль. Крохмалем опять поклала, бо його нам треба. Ото можеш марлю витиснути, або як я зробила, таке в мене є цідило. Такий вам показую, ге яке цідило в мене. Я на нього кладу ріпу і файно витиснула через нього. Тепер всю цю варену ріпу кладу сиру ріпу, яку я витиснула.
Так, мало файно розчиню. Виливаю розколочене яйце, посолю, поступово додаю муку і руками замішую тісто. Прямо так руками беру і замішую файно. Добавляю ще муки. Муку додається поступово і так замішуєте тісто. Я вже пак вимішу та покажу вам готовий результат. Тісто в мене готове, сяке воно має бути. Дивіться, воно м'якеньке, не є дуже сильно забите мукою. Кулько я поклала, я вам напишу в рецептові. Айбо так як мука різна, та у вас муки може пойти чуть-чуть май мало, або може чуть-чуть май більше, як у мене. Так що будьте уважні. Все, кісто готове, і тепер йду крутити або ліпити наші галушки. Так, показую вам, як я їх роблю. Беру ложку, беру тісто в ложку, руку зачиняю у муку, бо вона була у муці. Тепер тісто кладу на руку і просто руками формую шарик. Мож і другу руку мало зачинити в муку. І сяк роблю такий шарик, просто кручу. Сякий шарик. Можуть вставати сякі галушки. А мож усередині зробити таку, якби мало виїмку. Воно ся получають такі тогди, всяка форма, видите, сякі. Ото вже як собі хочете. Так, м'ясо у мене вже повністю готове. Дивіться, яке файне. І я ся порадила, що сметани класти не буду. Якщо ви хочете, аби була така мало вершковий такий мала присмак, вже ся подлива, просто кладете тепер або вершки, або сметану, додаєте і все, закипить, і воно готове. Ну, я ся порадила, що класти не буду. Видите, там доста є чим рядити, і все. І ще тепер можеш приправити. Наприклад, по бажанню ви можете ще покласти якусь приправу, яку хочете. Я добавлю сухого часника, так немного, мало добавлю. Ми любимо, та най буде. А ви як собі хочете. Всяке ще промішаю із тим, і все. І ця подлива в мене вже готова. Дуже смачна. Все, і все вже готове. І забираю його геть. І нараз туйка налила воду на галушки, доки я буду ліпити. Так, галушки я наліпила, якісь вони в мене получили. Старалася, аби приблизно були одинакові.
Тим часом вода у мене закипіла. Тепер я її посолю, капну маленько олою і замітую туди галушки. По одну. Вода треба би кипіла обов'язково. І сяк замітую галушки. Так, мало всяке з долу учиню, бо ся там вони не приліпили. Так най ся варять. Так, замітую такий другий. Туйки. Я все кажу, що галушки, бо я кажу так, як ми кажемо, а воно ся гіби книдлі називає, у кого як. Із таку форму я наліпила. Ви можете навіть робити просто круглі, без нічого, вони і так будуть добрі. Або може такі, як звичайні галушки, наліпити, такі продовгасті. Ото вже як собі хочете. Як вам май легко. Ну так. Мало їх всяк усі починю, аби ся вони не прилипли мені до спода. Так акуратно, аби їх не починити. І тепер прикриваю кришку і най ся варять. Як вода закипить, вони почнуть кипіти, тоді прокиплять десь приблизно п'ять хвилин, чотири-п'ять, ну там все вже подивите. І вони будуть готові, вони всі сплинуть наверх. Прикриваю кришку і най ся варять. Дивіться, вони файно почали кипіти, варяться і всі сплили наверх. Так, пройшло десь п'ять хвилин, може і не пройшло цілі п'ять хвилин, як вони ся варять, але вони вже готові. Тепер забираю їх гет. Дивіться, які ся вони получають. Видите, які файні.
Готові галушки викладаю на тарілку. Та й здогадалася, як один раз я знімала якийсь ролик, і теж так я все файно на тарілку таку одну. І пишуть мені по деякі коментарі, та не один, а й майбурше, що ко таку порцію з'їсть. Та я собі думаю, невже не зрозуміло, що то є не одна порція, що то є обща тарілка, із якої собі можеш наметати уже у тарілку, кожний собі. Я коли, наприклад, знімаю ролик, та я все викладаю собі на одну тарілку та презентую, бо воно було файно, не просто так. А так собі можеш наметати прямо там у тарілку, кулько ко хоче пару штук, та й полити там уже рядилом, та й все. Та й таке діло.
І ще зверху мало сяк притрясу укропом, ото не обов'язково, може зелену цибульку, ото вже за вашим бажанням, як собі хочете. Аби май файно виглядало. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сяку страву. Думаю, що вам ся полюбить. Оту подливу ви можете взяти, наприклад, куряче м'ясо або якесь інакше, або можна навіть взяти ребра, можуть бути копчені ребра. Ото вже робите за своїм смаком, за своїм бажанням. І як я вам уже казала, що коли замісите тісто, треба ся дивити, аби воно таке було файне, м'якеньке тісто, би легко ліпити галушки. Що муки у вас може пойти мало чуть-чуть майбуш або май мало, чисто із-за того, що мука різна. У мене на каналі є ще один рецепт галушок, які готуються просто із самої вареної картоплі. Ото теж дуже добрий рецепт, дуже добра страва. Я навіть не знаю, яка май добра, чи ота, чи ся. Обі добрі, кожна по-своєму. Я вам лишу посилання, де ви зможете перейти, подивитися і приготувати собі і такий, і такий рецепт. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, на яку ми так усі чекаємо, та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!